Всім привіт! Діти, підгадайте загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс, смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Тримаємо гімнастичну палицю обома руками і крокуємо по колу. Йдемо, високо піднімаючи ніжки, дотягуючись колінами до гімнастичної палиці. А зараз, з'єднавши руки на середині гімнастичної палиці, повертаємо її в різні сторони та легко біжимо по колу. Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Діти, піднімаємо палицю вперед перед собою. Не сиджу ані хвилинки, забіг в гості до хмаринки. Нахили тулуба вперед. А там снігу, ба, гора. Ось це справжня вже зима. Повороти тулуба з одночасним підніманням палиці вгору. Я давай його штовхати на подвір'я і на хати, щоб санчата всі дістали, щоб на лижі дружно стали. Піднімання палиці вгору з одночасним відведенням ноги назад. Щоб ніхто не сумував, в гості Новий рік чекав. Напівприсідання і стрибки через палицю. Заключна частина. Ходьба звичайним кроком. Палиця на плечі.